Доброго ранку, малята! Швидко плине час. Ось нещодавно ми після холодної зими з радістю зустрічали господиню весну. Сонечко засяяло веселіше, розставав сніжок, з'являлися перші квіти й травичка, на деревах розпускалися маленькі листочки, птахи прилітали з вирію. З кожним днем сонечко піднімається все вище і вище над обрієм і пригріває сильніше. Все навкруги буяє пишною зеленню. Настає найтепліша пора року – літо. Літо, як і всі пори року, має три місяці. Перший місяць – червень. Чому місяць так назвали? Може, тому що достигають червоні суниці і черешні? А може, назву місяць отримав від сокоживної комахи – червець. З неї в давнину добували червону фарбу, яка на сонці не вигоряє. Нею фарбували давньоруські і козацькі прапори. Другий місяць літа – липень, маківка літа, тобто середина. Пташенята повилітали із гнізд і вчаться літати, достигають вишні й абрикоси. Назву місяць отримав від назви дерева липи, яке цвіте в цей час. Третій місяць – серпень, спад літа. Місяць отримав назву від слова серп, знаряддя, яким ще в давнину жали зернові, і означає місяць серпа і жнив. Малята, ви знаєте, що в червні самі довгі дні і короткі ночі. Влітку природа красива і плідна. Літнє сонце створює хороші умови для життя тварин і рослин. У цьому сезоні можна спостерігати такі природні явища, як гроза, дощ з градом, веселку після дощу, росу вранці або ввечері. Дощ дозволяє рослинам і тваринам пити воду, що дуже важливо для їх виживання в таку спеку. Рослини та дерева дають плоди, забезпечуючи їжею тварин та людей. Життя тварин влітку надзвичайно активне. Вони потроху починають готуватися до приходу осені, запасають їжу, наїдають жировий шар, щоб пережити морозні дні. До кінця літа у птахів виростає нове пір'я. Діти, скажіть, а що змінилося в нашому одязі? Так, ми одягаємо легкі літні речі і взуття. Пограємо в гру, що ми одягаємо влітку. Якщо річ одягаємо, піднімаємо великий палець вгору, а якщо ні, палець вниз. Починаємо.
Молодці, малята! Діти, скажіть, а влітку яка вода в річці? Тепла. Всі з задоволенням купаються і засмагають, але потрібно пам'ятати правила безпеки на воді. Ось деякі з них. Не заходь у воду без дорослих. Граючись у воді, не хапайте інших дітей за руки чи ноги, не утримуйте їх під водою. Користуйтеся надувними предметами, якщо не вмієте плавати. Оминайте небезпечне дно, водорості, слизьке каміння, мул. Не забруднюйте воду. Після купання сховайся від сонця під парасолю чи навіс. Прибирайте за собою місце на пляжі. І головне, щоб добре і весело було відпочивати, про воду слід не забувати. Діти, про що ми сьогодні говорили на занятті? Назвіть місяці літа. Які природні явища можна спостерігати влітку? Дякую за увагу. До побачення!